Мир нарешті настане. Вітаю, вітаю! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Мир нарешті настане. Перша карта йде великих втрат, які будуть, до речі, підраховувати. Тристоронні якісь домовленості можуть бути щодо захисту, щодо, знаєте, як, якихось меж територій і підсилення при цьому. Іде розмова і підсилення, але не так швидко, як ви хочете, як ми хочемо. Або нам так скажуть, не так швидко, як би вам хотілося. Це оманливий поки що мир, оманлива розмова. Я дивлюсь зараз карта диявола. М? І повішений, і мах. Давайте так і покладемо і смерть. Давайте викладемо отак. Трохи змухлюємо і подивимось, як нам вищі сили це покажуть. І бачу просто от-от тільки що в Телеграмі написали, що мир можливий дуже скоро. Давайте, це ворог, це ми. Мир між сторонами. Ні. Ще якийсь прорив будуть намагатися. До речі, і ми будемо намагатися робити. А перемир'я? Слабеньке. Ну, не без обстрілів. От крок буде, крок вперед до цього, але обстріли, смерть все одно по, ми, по цивільним буде. Думають, думають над пропозицією. Трошки може змінитись пропозиція ворога. Думати будемо і ми, і Європа. Будемо думати. Угода. Не хочемо брати на себе цю відповідальність і підписувати. Ми, до речі, також будемо тягнути цей процес, бо ну, нема про що говорити. От, знаєте, таке відчуття, що всі відчувають, що це неминуче, що все одно завершення неминуче. Зараз отакий буде період, і він нам дасть, ну, гарної надії. Оманливо, знаєте, все омана. Тому що на прифронтових важко. Я б так не поспішала радіти. От я не бачу прямого діалогу, а зустріч наша і ворога. Відлюдник, ні. М-м. Треба час, і до цієї зустрічі знову провокація. От як вирішити щось по атомній, да, станції, як підсилимось. Дивіться, от таке відчуття, що зараз є шанс на цю зустріч, але можемо знову ж таки впустити. Я її не бачу ще, але якби шанс на неї є.